Хороший тиждень. Вам усміхнеться вдача, здійсниться мрія. Дуже хороші карти. Ще можлива дорога, приємна, дуже, може, подорож. Дуже гарна. От. <clears throat> В понеділок є якась ситуація, ви не можете ніяк завершити якусь справу, постійно вертаєтесь до цієї справи. Ніяк не можете вирішити цю справу. Вас це пригнічує, і ви шукаєте вихід. І тут ви повністю будете в цій ситуації займатися цією ситуацією. Може, такі думки будуть і знову я цим займаюся, і знову мені немає вирішення. Тут щось таке є. Вбираю всі перешкоди. Вівторок може бути романтична зустріч, кохання. Вийшла карта, коли зустрічаються закохані, а також це можуть бути перші повідомлення. Може, в когось почнуться перші такі зустрічі, повідомлення із коханими людьми. І це переросте в справжні відносини. Справжні відносини. То це тільки-тільки можуть бути початок. Можуть просто навіть повідомлення через інтернет, спілкування може початись, але це дуже хороші. От зверніть на це увагу, в вівторок вам вийде до вас на зв'язок, вдасться от зв'язатися з ким-то, хто буде в подальшому вашим коханим, коханою людиною. <clears throat> Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. І в середу якась виходить жінка похилого віку. Угу. Тут ви будете відстоювати себе. У вас, до речі, до цієї жінки, верніше від неї, стоїть захист. І ви, дивіться, карта вийшла, що ви не маєте їй слугувати. Щось так мені йде, як слуга.